Є новина, друзі. Дві хороші новини від Трампа і одна не дуже. Дослухайте до кінця. Перше, це однозначно про угоду про копалини. Як пишуть видання, є інсайди про те, що нібито коли Україна залучила юридичних радників, що я, в принципі, не критикував, тому що я вважаю, що коли ведеш перемовини з такими людьми, як Трамп, мають бути найкращі юристи, тому що це саме основне. Америка зменшила свої апетити, і тепер вони вимагають не триста міфологічних мільярдів, які постійно повторював Трамп, а сто мільярдів, щоб Україна повернула боргу. Розглядаються в цьому фонді тільки нові проекти і податкові платежі. Тобто не платежі рентні, тобто що вони нашу е, землю і наші копалини здають в оренду і ще з цього заробляють, а тільки податкові платежі. Але далі вони не хочуть нічого фінансувати, жодних гарантій безпеки, та і сто мільярдів боргу вимагають, якого нема, тому що вони нам все давали гарантами. Ми їм нічого не винні. Ну і зазначу, Зеленський сказав, що ми нічого віддавати не будемо. Але це вже добре. Тобто юридична тактика українська спрацювала. Їх трохи поставили на місце. Слідкуємо далі. Друга новина – це те, що речниця департаменту, Держдепартаменту С Ш А вийшла і сказала, з росіянами не буде жодних угод, поки не припиниться вогонь і поки не припиняться оці страшенні удари. Вона привела приклад удару по Сумах. І тільки після цього з ними хтось щось буде заключати. Це відповідь Віткофу. Віткофу, який там говорить, що вже все домовлено, п'ять територій ділить українську землю, ну, на що немає жодної компетенції, як правильно сказав Зеленський. І це добре, це якраз про те, що я вчора розповідав. Розкол в команді Трампа. В команді Трампа пів команди вважає, що треба тиснути на Росію, а не на Україну. А Віткоф з Трампом хочуть тиснути на Україну, щоб ми робили поступки. І це хороша новина. І третя погана новина, ну не дуже новина, е, чиновники Пентагону спілкувались так, ну, неофіційно з європейськими колегами і питали, навіщо ви постачаєте Україні зброю? Та перестаньте ви постачати. Вони всі дивуються, для чого постачати Україні зброю? Ну, а це говорить про те, що в них може бути якийсь план, знаєте, щоб Україна втрачала територію, а вони кажуть, ну давай приймай капітуляцію, і тоді буде. І добре, що це зливається, тому що так ми будемо отримувати інформацію, і так весь світ буде діяти. Напишіть, що думаєте про це все.